Приїхала ще одна посилочка з Укрпошти. Подивилася я розпаковочку на каналі пані Світлани, на каналі «Вікнами в сад». Вона замовляла рододендрони. А я якраз шукала собі рододендрони, і ціна доволі таки помірна. Тому зараз буду розпаковувати і дивитися, які рослинки приїхали. Так, отаке простеньке пакування, рослиночки просто розташовані в цьому, але тургор нормальний, вони не підв'яли. Хоча продавці не хочуть відсилати <clears throat> Укрпоштою, але дійшло швидко. У вівторок було відправлено, сьогодні четвер. А рослинки вже тут. Так, зараз вийму. Так, от такі рослиночки. Це у нас оранжевий Germania називається. Ось ком землі тримається, там ще маленька відводочка, тут іще брунічки гарні. Головне зберегти його тепер. Ось такий. Ну, невисокий, сантиметрів 30, мабуть. А цей підписаний Cawtawbiense. Називається сорт. Тут іде в один пагін і все маленький відводочка. Ну, тому дивіться самі. Корінець я показала, Germania. Довго я їх тримати не буду і, мабуть, уже завтра й висаджу. Верхового торфу я купила такий корінчик. Поживного ґрунту теж купила. Там воно або ж буде рости ще, або то вже квіткові брунячки закладуються. І тут є брунячки. Ну, тому вирішуйте самі. Саджанці по 220 гривень, і Укрпошта доставка нам обійшлася зі знижкою. Є невеличка знижка. Так, 95 гривень стоїло б, а так оплатили 70 гривень. Тому такі саджанці.
Перший рододендрон я вже посадила. Зараз покажу, як я це робила. Якщо кому цікаво, дивіться. Найперші мої рододендрони і азалії я саджала в ґрунтосуміш з кислого торфу і звичайної землі і піску. Зараз я пісок не буду додавати, а спробую приготувати яму. Яму зробила велику. Ось маленький такий горшечок і ямка, ну, мабуть, в скільки раз вона тут? В 5-6 разів більше. Хочу вистелити ямку хвойним опадом. І цей опад буду засипати верховим торфом. От таке зроблю йому гніздо. Ну, а потім далі буду показувати. От так балакала-балакала і не сказала. Пролила я ямку твіксом вниз, тому що тут черешня і завжди росла полуниця. І буде тут рости полуниця. Цю грядку я готувала під, ну, на буграх буду сажати. Тому вниз ось шишки були старі, насипала, а тепер уже буду вистилати опадом. Так, хвойним опадом засипала. Тут не зовсім хвойний опад, це теж таке, як верховий торф з лісу. І тепер додам з магазину верхового торфу, щоб він потрошку заповнював ці прогалини. А також жменю сірки по краям додам, щоб більше розкисляло цей субстрат. Так, те гніздо, що я готувала з хвої, я залила водичкою, пересипала хвою верховим торфом і ґрунтом з діляночки, виставила рододендрон. І все ж таки, хоча рододендрони ростуть в бідних ґрунтах, їх не треба підживлювати дуже. Я трошечки осмокоту додала. Все ж маю надію, коли осмокот почне діяти, це буде аж, ну, може, десь з весни. І він трошечки допоможе рододендрону прокинутися. Ну, і, як я казала, по краю насипала сірки.
Ось сірка. А тепер буду чередувати теж трошечки хвої, трошечки верхового торфу із своєю землею. Тому отак. А ще поставила ось опору, буду підв'язувати. І ця опора, все ж буду прикривати його на зиму, тому опора послугує ще й опорою для накривного матеріалу. Тому так. Так, ну і все. Це вийшла якась не посадка, а поставка рододендрона така. Чи присипка рододендрона, тому що ґрунт получився дуже легкий, повітряний. Ну, а по мірі того, як він буде осідати, або треба буде щось додати, я вже буду регулювати, буду дивитися, як він приживається. Можливо, треба буде підсипати більше торфу. Коли буду поливати торф, мілкі частинки всядуться і залишаться тільки хвоїнки. Тому буду дивитися вже, як його регулювати. І тут він більше в тіні росте, але ж скоро тінь йде сюди сонечко, і буде на нього в другій половині дня світити так непогано сонце. Тому я зараз планую, отак от поставлю йому таку з цегли, побудую <laughs> таку стіночку. Ну і все, там буду дивитися, буду прикривати чи не буду прикривати. Все, буде сидіти за муром. Ось таке я йому зробила. Ну, не гарно, але головне зберегти рослинку. І причому зберегти не зараз, а до наступної весни. Тому так, краса не головне, поки що я саджаю на перспективу. І маю надію, хоча б наступної осені вже рослинки покажуть свій ріст, свою красу. Але, звичайно ж, щоб сад показав якусь свою красу, повинно пройти як мінімум 4 роки. А для якихось рослинок так зовсім і 7 років. Ну, а це Cawtawbiense. Ще один новий житель мого садочку. Посаджений більш вже в тіні. Хоча теж скоро прийде сонечко сюди і буду зараз чимось прикривати.